Доброго дня, діти! Ось вже добігає до кінця останній третій місяць зими лютий. А ви знаєте, чому він має таку назву? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Тому, що лютий – це найкоротший місяць. У ньому менше днів, ніж у всіх інших місяцях року. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода. То сніг сипле, то хуртовина мете, вітер свище, заметілі кругом, морози люті та тріскучі. Сердиться, лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погода сердита. Вже вище піднімається сонечко, іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає і починає капати зі стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозяно, і вода, що капала із дахів, замерзає. Так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать, та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, та вже весну чує. А зараз пропоную послухати віршик Марії Познанської «Місяць лютий». Він з зими останній, діти, місяць лютий кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Тепер ви знаєте, чому місяць лютий іще називають бокогрієм. А я прощаюсь. До зустрічі!